Привіт, дорогі любі мої скорпіони! Це ваш таропрогноз на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, подивимося, які підказки Всесвіт дасть вам на цей місяць. Налаштуємося, щоб кожен з вас послухав і отримав свої відповіді на свої запитання. І так, перша карта для вас, скорпіони, це карта Трійка Пентаклі, це коли ви, це грошова карта, хороша грошова карта. Ми бачимо в центрі людина, можливо, ви ходили по співбесідах, ви шукали роботу, і зараз ви цю роботу маєте шанс знайти. Також це коли ви на роботі, можливо, презентуєте свою роботу. Це така також карта реклами, що ви будете щось рекламувати, щось розказувати. Можливо, ви блогер і будете подавати рекламу, рекламувати себе, свої послуги. Однозначно, це така хороша грошова карта. Гроші будуть, <laughs> гроші прийдуть до вас в березні місяці. І наступна карта – Король мечів. Це мужчина, такий, знаєте, може прийде якась новина від цього, і ви почуєте якусь потрібну вам новину, можливо, це навіть ваш бос, тому що вас тут приймають на роботу, або ви на своїй роботі і будете мати комунікацію з таким мужчиною, такий строгий мужчина, але, можливо, він вам принесе якусь хорошу новину, або це ваш свекор, або такий, можливо, строгий якийсь буде такий партнер по бізнесу, тому що тут, бачимо, проігрується більш така грошова тема. Однозначно, в березні місяці ви будете мати справу з такою людиною строгою, яка, ну, так сказав, як відрізав, <laughs> скажімо так. І е, наступна карта для вас – це прекрасна карта, це двійка ем, жезлів. І це карта руху вперед. Це карта, це карта переговорів, коли у вас багато переговорів, поїздок, ви про щось домовляєтеся, кудись їдете. Це карта руху, коли у вас така багато роботи, дійсно, напевно, от березень закрутить вас, робота, зустрічі, презентації по цій карті. Якщо ви шукали роботу, то однозначно, ну і карта падуть. <laughs> По цій карті, якщо ви шукали роботу, то всі, є всі можливості, що вас візьмуть на роботу, і у вас буде багато роботи, проєктів, дзвінків, інформації, треба буде обробляти, рухатися, життя закрутиться однозначно по цих картах. Березень такий ціленаправлений на... А, дивіться, скорпіони, гроші, Всесвіт вам дає за ваші труди. Це, знаєте, така карта повна чаша, коли... Е, і це великі гроші, це не маленькі гроші, ви будете рости і в кар'єрі, і такі хороші, якщо ви щось починаєте, це така нова сходинка, нова можливість, і це така грошова можливість. Тут і подарунок, і такі, знаєте, таке здійснення мрії. От ви до чогось прагнули, як бачимо, цей розклад такий ваш, початок, березень, дійсно весна, закручує енергію, тому що туз пентаклі – це така потужна енергія землі, енергія життя, яка вас закрутить, і це такі подарунки долі. Це така енергія щастя, руху вперед, коли у вас на все є сили, є бажання, є ціль, і ви рухаєтеся, і ви від Всесвіту отримуєте такі, як то кажуть, аплодисменти, тому що ми знаємо, що енергія – це, гроші – це енергія, і аплодисменти Бога – це коли ви е, отримуєте за свої труди гроші. Так, і наступна енергія, енергія десятка мечів. Ця енергія, коли ви усталі від роботи, змучилися і думаєте, все, хватить. І ця карта каже вам відпочити. Це також карта може казати про те, що щось старе, так як ви, от, ну, мені більше йде по цьому розкладу, що такий у вас рух вперед, такий прогрес, що це про те, що ви, ваша стара версія помирає і народжується нова, тому що десятка – це завершення якогось циклу і початок нового. Це завжди уже кінець. Кінець бідного життя, кінець е, леж, е, хватить лежати, встаємо, витягуємо із себе всі мечі і йдемо, рухаємося вперед. Тобто це карта такого пробудження від страхів, від того лежання і рух вперед. Тому що тут більше про те, що стара, ваша стара версія помирає і ви народжуєтеся, тому що тут туз пентаклі – це все нове. І більше оця карта – це про те, що все, хватить боятися, все лишаємо позаду, рухаємося вперед, тому що далі чекають нас подарунки долі і все найкраще в ваше життя приходить.
І ще карта. Так, і бачите, тут така, мож, ви встаєте і йдете. <laughs> Повикидали всі мечі, повтикали все, і ви переможець. Це карта однозначно перемоги, всі мечі лежать на, по цій карті, ви все витягнули, перемогли, самі себе, своїх драконів в голові перемогли, рухайтеся вперед, твердо стоїте на ногах, у вас є ціль, ви знаєте, куди вам іти і що вам робити. І ніхто вам не завадить, навіть якщо будуть люди незгідні з вами, які будуть, можливо, вам втикати ці мечі, а не йди, а що там, та, а хто ти такий, ну, е, такі е, до, е, добродії у вашому житті, можливо, вам повтикали в спину е, такі мечі, сказали, ні, так не буде, така може бути перепалка, але ви е, всіх перемогли, у вас є ціль, і ви знаєте, куди ви рухаєтеся і що ви робите, куди ви рухаєтеся. І це, скорпіони, про вас. У вас завжди є ціль, і ви знаєте, що робити. Тільки так, по цій карті так уважно, щоб конфлікт не затягнувся, ви відстояли свою позицію таким, знаєте, мирним шляхом, щоб справді нікого не поранити. Так? І колода Ленорман, дуже хороша, така говоряща колода. Ну, всі таро такі говорящі, інформативні, тому що таро – це більше про енергії, які енергії панують у вашому житті, і що нам, яку енергію підкаже нам таро. І таро, під, е, таро Ленорман, Ленорман підказує, що вам е, це коса, і це про збір урожаю також. Це коли ви за ваші труди збираєте урожай, ми бачимо тут снопи, уже урожай зібраний. І це така карта, що треба почекати. Наприклад, якась ситуація має дозріти, так як от пшениця на полі, ми посадили, тобто ви все робили, все робили правильно, садили, і треба почекати, щоб все дозріло. Така карта трошечки не, не прив'язуватися до результату, не кричати «хочу вже і зараз», а розуміти, що ситуація має дозріти. І, можливо, щось треба і відрізати. Тут також коса, яка косить, відрізає, можливо, щось відпаде з вашого життя, тому що це такий цикл завершується. Карта такого, як річно, ну, так як е, був якийсь період в вашому житті, щось відпадає старе і нове е, приходить. Але, можливо, ще той період, коли нове, ви відрізати відрізали, а нове ще у вас не прийшло. І ви думаєте, ну все, я все там відрізав, все зробив, а чи зробила, тому що та розклад і для мужчин, і для жінок, а нема результату. І ця карта якраз говорить про те, що от ви все робили, у вас було багато руху спочатку, і тут треба почекати. Терпіння. Така карта терпіння, яка каже, почекайте, треба, щоб Сад зацвів, потім зав'язалися плоди, і треба, звичайно, плодам треба дати, щоб вони були смачні і соковиті, дати можливість і час дозріти. Так і ваша ситуація, ваша якась ситуація, про яку ви собі думаєте, також має мати період дозрівання. І ще одна карта – карта миру. Карта миру – це також така циклічна карта, яка знову ж таки вказує на те, що треба почекати, щоб карта, щоб дозріло. Але тут іще карта така, що це як завершення циклу, таке хороше завершення, яке йде по колу, і це народження нового чогось, нового життя. Можливо, ви хотіли дитинку, і зараз у вас є шанс таке нове життя зародити. І також це коли новий бізнес, якийсь новий проект, народження нового проекту, нових якихось таких цілей, які ви будете ставити перед собою, і до них іти. Це дуже хороша, сприятлива карта для того, щоб починати все нове. Можливо, ви мріяли про якесь нове навчання, не, не наважувалися якісь свої вдосконалювати навички, йти ще. То ця карта вказує: ідіть, ідіть, це принесе хороші плоди, ідіть, вчіться, створюйте той проект, про який ви мріяли, робіть оте, про що ви мріяли, починайте робити. Це карта такого чогось нового, що треба почати робити, і воно буде рости і приносити вам дохід. Це також от карта е, такого весілля, коли ваші е, відносини, якщо брати по відносинах, переходять на інший період. От ви зустрічалися і зараз вам роблять пропозицію, або ви робите, наважуєтеся робити пропозицію, або вже плануєте весілля. Так що це дуже хороша така карта, карта результату в вашому житті, і карта, коли ви збираєте вже урожай і рухаєтесь далі. Коли якийсь один цикл вашого життя, чи в бізнесі, чи в відносинах закінчується і починається новий. Це такий, знаєте, як перше вересня, <laughs> коли ви приходите, останній дзвінок і перше вересня, між ним така пауза. Тобто от це теж про такі енергії, що от ви щось завершили, трошечки треба почекати і дозріває нова ваша ситуація, краща, звичайно, краща версія. І наступна карта. Так, і це карта шістка чаш, це чудова карта, карта такого минулого, карта такого дитинства. Можливо, ви отак будете радіти чомусь, що прийшло у ваше нове життя. І тут карта вагітності, бо тут дитинка, можливо, дійсно ви чекаєте, ви вагітні, ви чекаєте народження дитинки в березні. І от прийде до вас така мила, прекрасна, світла душа у ваше життя. Або ви себе будете відчувати такою милою, ніжною, такою радісною, легкою, чи е, І чи мужчина, чи жінка, що отака ваша, ваша внутрішня дитина захоче побавитися, подивитися якийсь мультик, сходити в кіно, чи просто в кафе поїсти морозива, погуляти. Можливо, хлопці захотять грати в футбола. Тобто дозвольте своїй внутрішній дитині, побалуйте свою внутрішню дитинку. Порадійте. І наступна карта – це карта місяць. Ой, які такі карти, місяць, це така сімейна карта також, це карта сім'ї, карта такого спокою, миротворення, коли ви е, так себе почуваєте, хочете бути в родинному колі, можливо, ви е, шукали будинок, квартиру, оселю, одним словом, і ви зараз будете, е, знайдете її. Це також карта сім'ї, коли ви зберете сім'ю за своїм столом, або, можливо, ви поїдете до батьків, тобто така сімейна, родинна насолода і енергія. Це енергія сім'ї, енергія радості. Це також вагітність, це також карта вагітності, такої жіночої сили, такого, знаєте, такої гармонії. І якщо в такому якомусь варіанті ще одному вона може проігратися, що в сім'ї відкриється якась така, знаєте, таємниця, або у вас якісь були недомовки, не до той, ви будете такі, ну, можна подивитися, що ще скажуть нам карти на оцю карту місяць. Дадуть нам підказку. І ця підказка, що та, дійсно, якщо брати значення карти, така енергія карти, як якесь таке повідомлення, яке ви чекали, тобто інформацію, на яку ви чекали у вигляді паперів, можливо, ви щось робили, тому що тут вийшла карта паперів, і зараз та тайна, та таємниця ваша, це ваш така, це карта також очікування, ви чекали на якісь папери, можливо, ви оформляли якісь нові документи, паспорти, свідоцтва, можливо, якісь чекали на П М Ж чи щось, чи, наприклад, і по будинку якісь мали мати ордера, там договора. То зараз якраз от прийде, відкриється оця две, відкриються ці двері, і ваші документи якраз ви отримаєте в березні. І так, ще одну карту. Тут та по документах чітко а, таке е, карти говорять, що та енергія до вас прийде, будете мати документи, отримаєте. І королева мечів. А, жінка буде присутня у вашому житті, яка, можливо, і буде вам давати ці документи, до якої ви звернетеся, і вона буде вам ці документи оформляти, дооформляти, чи вже ви з нею будете вести якісь переговори, тому що тут більше така мечів, це така строга жінка, така, знаєте, можна сказати, як снігова королева, така чітка, знає слова, вона не емоційна, такий, знаєте, нотаріус, <laughs> чи, а можливо, ви є такою жінкою. Хоча це, скажімо так, скорпіони водна стихія, скоріше ви будете комунікувати із такою людиною, яка завідує вашими документами. І так, візьмемо ще таку чудову колоду Таро Ренесансу, які підказки дасть нам ця колода. І тут п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це коли ви от отримали ці документи, пройшли всі кола, якщо ви якісь документи от мали отримати, пройшли всі кола, всю цю рутину по документах, довго чекали <laughs> і прийшли документи, і ви вже дивитеся в майбутнє. Це карта руху, це карта, коли ви переїжджаєте за кордон, чи ви створюєте нове підприємство. Це карта, ми от бачимо на карті чітко, що людина дивиться в майбутнє. Уже у неї є все, є всі надбання, все в неї вже позаду, і вона, вона вже пройшла всі-всі етапи, і зараз вона дивиться вперед в майбутнє і далі будує плани, що вона буде далі робити. Тобто однозначно оті, оце все, це рух вперед, воно вас веде по житті, оця енергія веде вас дуже чудово вперед до ваших цілей, до такої стабільності. Вже тут бачимо будинок, що людина дивиться вперед. Це також карта нерухомості, коли ви купляєте нерухомість, чи, можливо, вам а, треба було, і ви ніяк-ніяк, ви проходили ті всі кола, ходили-ходили, і нарешті у вас, ви дивитеся в майбутнє, є результати, є просування вперед і плани, уже нові плани, нове майбутнє. І це нове майбутнє, наступна карта – це коли ви таки будете відстояти своє місце. Треба буде про себе заявити, я тут, це моя територія. Можливо, будуть також, не всі будуть радіти вашому успіху. Знайдуться люди, які будуть вам такі палки в колеса ставити. Але ми бачимо, що людина стоїть твердо на ногах, знає, що робить, куди йде і до чого рухається. І правда, це вам зовсім не завадить, тому що така карта, карта закоханих, і це старша, старший, карти старшого двора, це такі кармічні карти. І, звичайно, що тут ми бачимо, можливо, ви хлопець і маєте дівчину, і з вами тут незгідні родичі, кажуть, ні-ні-ні, але вам це не за, не буде заважати. Чи ви дівчина і вам кажуть, а та не, ні-ні-ні, нам не такий. Але ви знаєте чітко свою позицію, і ангели на вашому боці, вищі сили вас підтримують. Вам нічого не завадить бути щасливими. Це така карта закоханих. І якщо брати карта в бізнесі, ну, для закоханих ми це все розуміємо, просто якщо поєднати ці дві карти, то вони зрозуміло, що з вами там не всі згідні, можуть вам <laughs> казати не то, що ви відчуваєте, не то, що вам насправді треба. І ця карта, що це все не має такого значення, любов – це сама головна енергія в житті. І також в бізнесі ця карта проігрується як дуже легко знайти спільну мову з своїми партнерами. Підписання договорів дуже чітко, ясно, ви підписуєте договори, хороша колаборація. Це також чудова карта і в бізнесі також, не тільки в відносинах. Це коли дві сторони можуть легко договоритися. Так що чудовий розклад у вас, дуже чудові карти, прекрасні. І ми тягнемо ще карту наступну для вас. І це, це є п'ятірка, також старший аркан. Це, можливо, навіть, ви знаєте, і священник, якщо тут так проігрується, можливо, вас запросять на хрестини, можливо, на весілля вас запросять, тому що це карта традицій. Щось традиційне, якесь традиційне свято ви будете в сім'ї святкувати. Це така карта традицій. І також це карта учня і ученика, не, і учня, і учителя, перепрошую. І, можливо, ви дійсно от підете вчитися, ви мали там бажання йти, чогось досягати, підвищувати свою кваліфікацію, і ви підете вчитися. Або ви вчитель, і будете, почнете читати лекції, будете себе проявляти а, як лектор, щось нове таке у вашому житті. Ви будете отримувати якусь нову інформацію таку, корисну вам дуже, або будете віддавати таку корисну інформацію. І наступна карта – дев'ятка жезлів. Це рух вперед також, коли вже людина все має і рухається вперед, має такі плани, обдумує їх, людина всім задоволена, вона під таким захистом, і людина щось робить, творить, і Всесвіт нею опікується. Тобто ви під захистом, ви рухаєтеся вперед, і чуть-чуть, якби вам треба почекати, дозріти. Це така карта, коли вам, у вас є Це карта такого планування, коли ви йдете і ще щось доплановуєте. У вас є ціль, у вас є мета, але вам треба ще от почекати. Ми бачимо, як людина чекає, коли росте щось. Тому що то інша колода, це колода Телема, вона трошечки інша, чим така класичне таро. І тут ми чекаємо, людина чекає. Чекає, щось планує, щось думає, може треба ще щось, якісь, е, вложити щось в свій бізнес, ще щось треба до, е, доробити, щось нове придумати. Це також карта реклами, коли ви думаєте, можливо, треба дати рекламу, можливо, ще щось удосконалювати. Тобто це також дуже хороша карта для бізнесу і для творчості. І ой, та дійсно, будете щось планувати, будете, у вас буде багато емоцій. Рицар чаш. Рицар чаш – це завжди емоції, якісь нові емоції, нові такі, е, якась і радість, і зустрічі. І це також рицар на білому коні, можливо, власне, такий рицар появиться у вашому житті. Будьте такі обережні, бо рицар чаш, він такий ненадійний, дуже-дуже романтичний, дуже творча натура. А, і так може вас такою романтикою обволікти, але насправді як прибіг, так і як приїхав швидко, так і поїде. Але це також, якщо про творчість тут щось людина планує, задумалася, то буде прорив, тому що це завжди рух, нове починання, якщо в бізнесі, в справах, людина тут думала, планувала і ура, евріка, я придумав, я знаю, що робити, я знаю, куди йти. Це також про, про це, про таку творчість, про натхнення, знайти таку е, точку і зрадіти. І це а, карта е, <clears throat> імператор. Так, справді ви такі, а, все, є план, є план. Імператор – це людина, яка завжди має план, це контроль. І тут може проігруватися контролюючі органи, до яких вам треба буде звернутися і отримати ще якісь дозвола, ще щось по ваших нових проектах. І це також може проігратися енергія імператора, коли контролюючі органи, можливо, там такі дійсно треба буде проявити навіть вам. Ваша енергія імператора допоможе вам проявити контроль, проконтролювати свій бізнес, ситуацію тримати в руках. Якщо жінки, наприклад, там такі якісь відносини, це також може стосуватися, що це такий у вас бос, можливо, такий контролюючий, імператорська така енергія в людини. І буде так, я сказав, як я сказав, так і буде. І, можливо, це свекор чи ваш тато, якщо така людина однозначно буде у вашому житті в березні місяці, такий контролюючий, знаючи, що робити.
І так, ще одна карта для вас.
Це карта Верховна Жриця і це карта інтуїції. Ця карта говорить про те, що слухайте свою інтуїцію, слухайте себе, слухайте свою душу. Це також карта про те, що вам а, треба прийняти а, свою, знаєте, оцю сі, сімейні оці такі перепалки, чи там конфлікти на роботі, а, це все прийняти, зрозуміти і, в принципі, відпустити цю ситуацію і слухати свою душу, свою інтуїцію, слухайте підказки Всесвіту. І пам'ятайте, що Всесвіт завжди любить, ангели завжди з вами і на вашій стороні. А такий у вас от прекрасний розклад Таро, дорогі скорпіони, на березень місяць. А власне я від себе бажаю вам в першу чергу любові, такої головної енергії, яку, яка буде панувати у вас в березні місяці, в усіх аспектах життя. І від себе я бажаю вам оцієї любові, радості, посмішок і щастя, і здоров'я вам усім, дорогенькі.